Сьогодні, 9 жовтня, відбулося четверте пленарне засідання позачергової 31-ї сесії Кременчуцької міської ради. Під час нього члени депутатського корпусу внесли зміни до показників бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на 2025 рік, затвердили низку рішень виконавчого комітету, що стосуються реалізації проєкту будівництва ветеранського простору у місті Кременчуці. Зауважимо, що на засіданні також був присутній представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко.
Шановні колеги, у нас присутній представник уповноваженого з прав людини в Полтавській області. В нього сьогодні тут заходи теж пов'язані з учнівським самоврядуванням, шкільним омбудсменом. В разі, якщо у вас якісь питання є до пана представника уповноваженого з прав людини, підходьте, поспілкуйтеся. Я думаю, що це буде результативно.
У межах розгляду питань порядку денного депутат Кременчуцької міської ради Олександр Плескун повідомив про наявність запитання щодо одного із пунктів і озвучив його перед початком обговорення.
Вчора під час проведення засідання бюджетної комісії ми розглядали один із проєктів про виділення коштів стабілізаційного фонду на ветеранський хаб, нове будівництво ветеранського простору на розі вулиць Флотській та Велика Набережна. І комісія запропонувала підготувати проєкт рішення на обласну раду для того, щоб попросити їх виділити кошти в розмірі 20 мільйонів для даного проєкту, так як вони нам обіцяли. Тому такий проєкт рішення був підготовлений, але я так розумію, у вас на це питання є своє бачення, тому давайте якось врегулюємо це питання доручення комісії. Дякую.
На поставлене запитання було надано вичерпну відповідь.
Згідно доручення комісії, ми вчора опрацювали і з виконуючим обов'язки голови обласної військової адміністрації Володимиром Миколайовичем Когутом питання. Дивіться, зараз фінансової можливості на цей проєкт виділити кошти немає в обласної військової адміністрації, але ми домовилися, що вони фактично співфінансують нам інший проєкт. 23 мільйона гривень обласна військова адміністрація виділяє, Тетяна Григорівна зараз підписувала документи на хаб для переселенців, на наш гуртожиток для переселенців на вулиці Троїцькій.
Окремо депутати виділили майже 2 мільйони гривень зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади на потреби Сил оборони України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.